В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у програмі. Вбивство трирічної дівчинки в Калуші. На Прикарпатті в аварії загинула малолітня дитина, ще троє травмовано. Горіла двоповерхова будівля у Яблуниці Надвірнянського району. Рятувальники ліквідували наслідки негоди. Поліція Прикарпаття розслідує вбивство трирічної дівчинки в Калуші. В ході першочергових слідчих дій правоохоронці вилучили речові докази, що вказують на причетність мами дитини до вчинення умисного вбивства. Деталі від Андрія Яцьківа, начальника сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області.
Зранку сьомого червня на спецлінію сто два поліції Калуша надійшло повідомлення від місцевої мешканки. Жінка повідомила, що з сусідньої квартири було чути дитячі крики та плач. На місце події негайно прибув екіпаж поліції, двері квартири ніхто не відчиняв, тож правоохоронці оперативно зв'язалися з власником помешкання, який надав доступ до приміщення. Під час огляду поліцейські виявили тіло малолітньої дитини, дівчинки дві тисячі двадцять першого року народження. На місці події також перебувала мати дитини, жодних пояснень вона не надала. В ході першочергових слідчих дій правоохоронці вилучили речові докази, що вказують на причетність тридцятидвохрічної жінки до вчинення умисного вбивства. Встановлено, що вона не перебувала на обліку в спеціалізованих медичних закладах. З дитиною проживала сама в орендованій квартирі. Наразі призначено низку експертиз. Фігурантку затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їй про підозру за пунктом другим частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство малолітньої дитини. Суд обрав щодо підозрюваної запобіжний захід тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
На Прикарпатті в аварії загинула малолітня дитина, ще троє осіб травмовано. Поліція затримала нетверезого керманича. Дорожньо-транспортна пригода сталася у Ямницькій громаді. Деталі від Андрія Яцьківа, начальника сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області.
восьмого червня близько сімнадцять п'ятдесят сім до поліції надійшло повідомлення про Д Т П в селі Ямниця. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що тридцятишестирічний мешканець Ямницької територіальної громади, керуючи автомобілем Opel Vectra, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням та заїхав у відбійник. Внаслідок аварії дев'ятирічна пасажирка від отриманих травм загинула на місці події. Ще двоє дітей дві тисячі п'ятнадцятого та дві тисячі дванадцятого років народження та сорокарічний пасажир з травмами доставлені до лікувального закладу. Керманича перевірено на стан сп'яніння, результат позитивний – два нуль вісім проміли. Його слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Наразі вирішується питання повідомлення йому про підозру за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої один порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв. Неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожніх обставин. У жодному разі не сідайте за кермо в нетверезому стані.
десятого червня горіла двоповерхова будівля у Яблуниці Надвірнянського району. Рятувальники ліквідували пожежу, площа сто п'ятдесят метрів квадратних. На місці постраждалих немає, причину виникнення загоряння встановлюють фахівці.
десятого червня о третій двадцять п'ять на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу двоповерхової будівлі в селі Яблуниця Поляницької територіальної громади Надвірнянського району. Прибувши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу площею сто п'ятдесят метрів квадратних, також не допустили поширення вогню на будинки, які знаходилися в безпосередній близькості до місця пожежі. До ліквідації даної пожежі було залучено двадцять рятувальників та чотири одиниці техніки. На щастя, постраждалих немає, причину встановлюють фахівці.
Рятувальники ліквідували наслідки негоди на Прикарпатті ввечері восьмого червня в Івано-Франківській області різко погіршилися погодні умови. У кількох районах області вирували сильні пориви вітру, що спричинили падіння дерев, пошкодження покрівель та автомобіля. Більше від Христини Перцович, речниці Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області.
Вчора вечором на території Івано-Франківської області, зокрема у Калуському та Івано-Франківському районах, спостерігалися пориви сильного західного вітру, які спричинили падіння дерев та пошкодження інфраструктури. Підрозділами Головного управління Де Ес Ен Ес України в області спільно з комунальною установою Івано-Франківська міська аварійно-рятувальна служба проводилися роботи щодо ліквідації наслідків негоди. Зокрема, проведено розрізання повалених дерев на проїжджих частинах доріг, а також обгороджено небезпечні ділянки територій. Загалом було прибрано п'ятнадцять дерев у таких населених пунктах. В Івано-Франківському районі це в місті Рогатин, у селі Вербилівці, в селі Тенетники, а також Тустань, Насташине та Підкамінь. У Калуському районі в селі Студінка, місті Калуш. Також у місті Івано-Франківську поступило повідомлення про те, що частково пошкоджено крівлю одного багатоквартирного житлового будинку, зокрема відірвано підсофітку, а також пошкоджено кузов одного легкового автомобіля. До проведення аварійно-відновлювальних робіт було залучено двадцять осіб та п'ять одиниць техніки, з них від Головного управління Де Ес Ен Ес в області шістнадцять рятувальників та чотири одиниці техніки. На щастя, внаслідок негоди обійшлося без постраждалих та загиблих. Рятувальники Прикарпаття нагадують, у випадку погіршення погодних умов уникайте перебування поблизу дерев, рекламних конструкцій, ліній електропередач, не залишайте поруч з ними транспортні засоби.
Це була програма «Випадок». Я Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.